П'ятничанах, де сьогодні один з центральних поєдинків 19-го туру. На нас очікує Мостиська буде грати, але будемо вже дивитися впродовж поєдинку саме коментарями. Це не обов'язково мають бути там хвалебні, може бути і критика, але конструктивна щодо команд, щодо коментування, щодо чемпіонату. Це все насправді дуже важливо. Царевич штрафному майданчику прострілює на Юскевич. Іншого п'ятничани справді в обороні виглядали дуже невпевнено. І ось лише в другому колі п'ятничани справді поступово-поступово почали свою знаходити гру насамперед і в обороні. Зараз Курчанський на Юскевича. Юскевич зупиняє зараз м'яча, там і Курилишин готовий був зіграти. Скурчанський, він вже в штрафному майданчику прострілює момент! Який момент зараз пробиває. Курилишин рятує свою команду. Зараз Яната або хтось з опорної зони. Підлісецький кидання довгий невпевнено грає! І не замикає. Там зараз Курчанський ще боротьба, довго виправляється. Подивіться, Сумбур зараз. Того припущення, що буде висока подача, так і є. Воротарський! Виграє, але не заб... Напишіть свою думку, чому вважаєте такий певний трохи спад в грі команди Мостиська. Буде цікаво все почитати, обов'язково оприлюдню все в ефірі. У нас поки не густо, і момент зараз рикошет. Звичай вболіваю за одну єдину команду. Команда села Сопів Коломийського району Івано-Франківської області. Це команда мого рідного села, звідти зазвичай вболіваю. Удар по воротах перекладина! За певні поєдинки насамперед, то теж з командою Мостиська, виїзна з Гірником, десь трохи критикувати Юрія, але поступово-поступово він набирає цей хід. Ну, це заряд футбольний. Подача воротарський тут двоє гравців. Аут. Підлісецький. На Попадюка. Білінський. Підлісецький. Чи подача буде? Ось вона подача! Удар головою не влучив. Прикидає зараз Підлісецький. Матляк. Буньо. На Грабовського там без положення. Серняк в штрафному майданчику, Серняк простріл! Але от зараз, схоже, за команду Мостиська, особливо завіс першого тайму. Але без голів. Сподіваємося, що Антонів по флангу на Скурчанську. Скурчанський прокидає по Кульматицькому, він в штрафному майданчику, удар по воротах! Це, звичайно ж, буде дуже цікаво, як навіть на цьому рівні все буде розвиватися. До речі, цікавий момент, але продовжу після цієї атаки. Курилишин пробиває, перекладно. Гол! Ну ось! Точно Андрій Курилишин на цей гол награв. Він сьогодні одного разу влучив перекладину. І зараз фантастичний гол забиває Андрій Курилишин. Від стійки м'яч влітає у ворота. Дуже хороший забитий.
Заміни будуть, безумовно. Так, в Новояворську у нас 1-1. Криворука перед воротами. Криворука пробиває і не влучає. Який момент? Від Богдана Вітріва. Крушинський на Матеса не точно. Попадюк. Передача на Курилишина. Він вже в штрафному майданчику. Удар перекладина! Гуменному, який з дитинства боліває за Мостиськ. Привіт. Привіт вам, пане Романе. І взагалі повага та шана таким болівальникам, які завжди з командою. Янкович пробиває, і ось він гол! Працювала заміна і знову Янкович. Знову Янкович забиває. Ну, передачу віддає Королишин. Королишин до забитого м'яча ще віддає і результативний пас.
64-та хвилина поєдинку, рахунок 2-0.
Є у нас, друзі, в цьому поєдинку рахунок. Святослав Іванів, теж який часто дуже отримує час. Сьогодні не виключення. Іванів — це більше про центр поля. Там освіжити епізод і гол! Буньо класно зараз приклався до м'яча. 1-2. Ось так розіграли. Як там Буня залишили самого Буньо більярдно. Просто в кут. Звичайно, це не сам. Дуже прикро, що п'ятничани покидають кубок аматорів. Що, мені здається, з такою підготовкою і рівнем можна було куди далі дійти. Скурчанський, Курилишин. Ще раз стійка. Це Мостиськ нас багато дивиться. Я й не сумніваюся. Головою і м'яч у ворота! Янкович дубль! Янкович продовжує всіх дивувати насамперед Богдана Вітріва. Так, щоб поглянув теж Богдан зараз теж за голову схопився. Матес.
Стріляй зараз Павлучкович! Дограють цей момент. Антонів. Так, Новояворівськ у нас без змін все, 1-1. Отож, що, наприклад, дивитися в турнірку, не без проблем. Не без проблем.
А на своєму полі команда П'ятничани гратиме 20 вересня.
Хороший поєдинок від Курилишина, від Янковича, дубль ми побачили.
До нас в гості приїде команда Сокалю.
Дякую, що дивилися нашу трансляцію. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте свої улюблені команди.